Американський «Апач» проти російського «Алігатора». Золотий стандарт ударного гелікоптера і новітня російська розробка. Хто кого?
Мужики, я подбит, кто видит кашку, обозначаю себя, иду на вынужденную.
Арсенал, системи наведення та катапульта. Детальний розбір та порівняння залізних птахів від спеціалістів. Полетіли. Лютий двадцять другого року. Росіяни намагаються захопити військовий аеродром в Гостомелі. Використовують бойові вертольоти Ка п'ятдесят два. зе ес у приземляють алігатора, розстрілявши його з кулемета.
Мужики, я подбит, кто видит кашку, обозначаю себя, иду на вынужденную.
Буква В, чувак, возле вертика прям стою, обстрелянный вертолет.
Сили оборони активно мінусують російські Ка п'ятдесят два з самого початку повномасштабки, проте у нас немає і натяку на паритет із ворогом по сучасних бойових гелікоптерах. Ймовірно, саме тому командувачі сухопутних військ Сирський та військово-повітряних сил Олещук днями заговорили про необхідність американських апачів для ведення бойових дій. Обидва гелікоптери мають приблизно однакові довжину та висоту, здатні піднятися вище п'яти кілометрів. Швидкість в них теж майже однакова, але дальність польоту у російського гелікоптера майже в два рази нижча – тисяча сто кілометрів проти тисячі дев'ятисот у американця. Є різниця у розташуванні гвинтів – класика у апача та співвісна у алігатора.
Система соосних вінтів, яка є на всіх машинах Камова, вона дозволяє досить ефективно маневрувати. І вона дозволяє мати швидкість більше, ніж, скажімо, там звичайна схема.
Схема а, співвісних гвинтів, вона занадто вразлива. Крім того, на більш ранніх моделях спостерігалося перехльостування гвинтів. Коли вони перехльоснулися, всі шість лопатей негайно відпадають і гелікоптер падає на землю. Ну, через з таких причин у росіян загинули два генерали.
А ще російський гелікоптер ширший за американський через схему розсадки пілотів. В апачі вони сидять один за одним, що робить індіанця струнким. Алігатор виглядає гладшим через те, що пілоти знаходяться поруч. І у цьому ще один мінус.
Це означає, що а, о, можливості огляду у екіпажа дуже обмежені. Правий пілот, це другий пілот, а, може бачити лише десь на, е, ну, скільки там, на е, сто двадцять — сто тридцять градусів, і всю ліву сторону для нього затуляє Лівий пілот. Аналогічно для командира, який сидить зліва, все, що, все, що справа, він не бачить, бо затуляє другий член екіпажу.
До недоліків ка п'ятдесят два можна додати й двигун. Після анексії Криму та запровадження санкцій росіяни лишилися без продукції української Мотор Січі. Тоді на алігатора встановили двигун власної розробки.
Клімовський двигатель дві тисячі п'ятсот, вони їх не довели до, до, до розуму, ці двигуни. А це на заміну того, що робила наша Мотор Січ Т В триста сімнадцять. Оці В К дві тисячі п'ятсот, вони дуже намагались його зробити дуже гарним, витягнути з нього всі характеристики, але вони їх декларують, але не можуть підтвердити.
І це ще не всі недоліки конструкції алігатора. Саме через них у першому турі бал отримує ей ейч шістдесят чотири Apache один нуль на користь американця. А що із зором? Чиї локатори бачать далі та хто краще орієнтується у темряві? І тут Апач виглядає короткозорим, адже помітити ціль за допомогою радіолокатора може на відстані до восьми кілометрів проти дванадцяти у алігатора. Наче перемогу можна віддавати летючій рептилії, але
У Ка п'ятдесят два радіолокатор знаходиться в носовій частині. Тобто для того, щоб його задіяти за, за якогось укриття, гелікоптер повністю має піднятися, вийти і е, ну, забезпечити радіолокаційній станції е, зону огляду.
на цьому тлі Апач – це справжній майстер маскування.
А в Apache там а, система інша, там радіолокатор знаходиться в оптічнику над втулкою несучого гвинта. Йому досить піднятися так, щоб радіолокатор над укриттям е, мав можливість зони огляду, а сам гелікоптер був скритий.
А от з наведенням та ураженням цілі проблеми можуть виникнути у пілотів ка п'ятдесят два. Їм необхідно виконати чіткий алгоритм дій та не рухатися з місця.
Ка п'ятдесят два здатний наводити е, одну протитанкову ракету в режимі висіння, тобто він має зупинитися, по, по променю лазера навести, на, навести ракету на ціль і весь час знаходиться непорушно, поки ракета не долетить.
Він в цей момент є е, таким серйозним об'єктом для ураження, тому що коли він висить, по ньому там проще стріляти стінгером, ракетою.
Пілотам Апача простіше, захопивши ціль у приціл та здійснивши постріл, подальше керування ракетою вони можуть передати комусь іншому. І це ще не все.
Апач може одночасно запустити до шести ракет.
Одночасно його апаратура буде виконувати наведення цих ракет. І навіть перші моделі, оцей перший Апач з радіолокатором, він міг передавати наведення іншим засобом, іншому гелікоптеру, наприклад, легкому гелікоптеру-розвіднику, або навіть наземним а, якимось навідникам.
До того ж, пілот Апача краще візуально розрізняє цілі та має якісніші засоби наведення. Системи нічного бачення у індіанця на порядок кращі за російські.
Дальність у Апача, у інфрачервоної і оптоелектронної системи Апача, ну, майже вдвічі більше. І роздільна здатність набагато вища.
У цьому раунді обидва гелікоптери отримують по балу. Алігатор за дальність радіолокаторів, Апач за оптичну систему. Отже, рахунок два один. Головна задача ударних гелікоптерів – підтримка атакуючих сил на землі, тому основним засобом ураження вважаються ракети. У різноманітті переважає ка п'ятдесят два.
Ракети, які там у них є, Атака і Віхрь. Вони там зробили модифікацію, там переобладнали там щось з обладнання Ка п'ятдесят два з точки зору військового радіотехнічного обладнання наведення. І вони зараз можуть пуляти п'ятнадцять кілометрів.
Якщо взяти некеровані ракети, тут у росіян більший дійсно асортимент, вони можуть використовувати ракети С вісім. Максимальна дальність ракет, некерованих ракет С вісім три тисячі метрів.
На Апач зазвичай вішають ракети «Гідра» та «Хелфайр».
Він може брати до шістнадцяти е, ракет Hellfire. Дуже відома ракета, яка випускається в великих кількостях. І дальність цієї ракети одинадцять кілометрів. Або може взяти до чотирьох блоків, в кожному дев'ятнадцять ракет «Гідра». Дальність цих ракет складає вісім кілометрів.
Зброя останньої надії, так називають тридцятиміліметрову гармату, що встановлена на обох гелікоптерах. Її застосовують, коли вже всі ракети відстріляні, а сам гелікоптер знаходиться на території, яку контролює ворог, або поруч із лінією зіткнення.
У Апача ця гармата під носовою частиною, і вона здатна крутитися на сто десять градусів. Це її сектор обстрілу. Ну, він, звичайно, там до тридцяти градусів опускатися чи там кілька градусів піднімати вверх. Тобто дуже великий сектор обстрілу гармати Апача. А, дивимося на ка п'ятдесят два. Гармата встановлення в спонсоні боковому а, з правої сторони гелікоптера. Тобто вліво гармата взагалі не може стріляти. Тобто сектор, сектор обстрілу, ну, в десятки разів менший, ніж у Апачі.
За підсумками третього раунду бал отримує ка п'ятдесят два за широкий вибір ракет. Загальний рахунок – нічия два два.
Як конструктори подбали про захист пілотів? У своїх пропагандистських передачах росіяни вихваляються міцною бронею ка п'ятдесят два. Кажуть, що це літаючий танк.
Вот это у нас броня.
Да,
Это тоже броня.
тоже броня.
Но фактически-то, как правило, бьют снизу.
Снизу.
Снизу тоже броня.
Снизу броня, бронирована даже чашка сиденья, потому что она защищает летный состав, да, от поражения стрелкового оружия именно снизу.
То есть сама чашка, на которой вы сидите.
Якою виявилася ця броня насправді, ми показували на початку сюжету.
Мужики, я подбит, кто видит кашку, обозначаю себя, иду на вынужденную.
Одно из попаданий было получено в левый борт. Данная пуля дошла до внутренней части кабины. Вот она.
Оцінили захист пілотів російських гелікоптерів і наші експерти.
У нього там броня якось дивно зроблена. Вона знизу, вона кабіна захищена, а збоку і там, ну, грубо кажучи, там по пояс вони захищені, а <laughs> далі не дуже, там нема нічого.
І можуть бути уражені двигуни, система управління, всі можуть бути уражені звичайними кулями.
А як про захист гелікоптерів та пілотів подбали американці? Тут думки наших експертів розділилися.
Апач досить добре прикритий бронею, власне, кевларовою бронею. Його екіпаж е, сидить в таких е, кріслах з кевларовими такими, е, так би мовити, якби щитками, дуже глибоко сидить. І е, уразити його вогнем збоку, ну, досить важко. Двигуни також захищені броневим, е, кевларовою бронею.
В Апачі взагалі там, там є якісь кевларові плити, але вони там прострілюються майже всім озброєнням. Це така, ну, трохи фікція, на мою думку. Апачі взагалі не розрахований на те, що по ньому буде хтось стріляти. Стріляє він.
Та проти ракет кевлар безсильний, як і захисні плити алігатора. То які шанси на порятунок у пілотів? При падінні пілоту Апача доводиться розраховувати лише на міцність корпусу, що має поглинути удар об землю.
Екіпаж зминається, ну, той самий ефект, що на автомобілях, да? От, що там, знаєте, на автомобілях зминається носова частина, але люди залишаються живими. На Апачі застосований той самий ефект. От. А, тобто вони не літають на великих висотах, не літають з великою швидкістю, бо тактика їх застосування для цього не призначена.
Росіяни ж вигадали систему катапультування екіпажу, навіть показали, як вона має працювати.
Вот она, система катапультирования в действии. Стекло над пилотом-манекеном словно взрывается изнутри. К этому времени на настоящем вертолете уже отстрелились бы лопасти, вслед за которыми вылетает и пилот. Обратите внимание, кресло тянет за собой реактивный двигатель.
Система розрахована на те, що при нульовій швидкості і з нульової висоти екіпаж буде врятований. От. Наскільки вона ефективна, важко сказати, бо були як випадки а, вдалого катапультування, але багато екіпажів, ну от, наприклад, я б сказав, навіть більшість, от, які там у уламках гелікоптерів знаходили і самих пілотів.
Тож у питанні захисту жоден гелікоптер не отримує балів. Таким чином, загальний рахунок два два. Проте на перевагу гелікоптерів «Апач» можна зрахувати їхню кількість – більше двох тисяч по всьому світу. В той же час алігаторів було випущено усього близько ста шістдесяти машин. Щонайменше третина з них вже була знищена або пошкоджена в Україні. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.